Вітаю! двадцяте травня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. Пробіжимося скоренько по ожині, подивимося, що ще не зацвіло. В Джозеф, пізній сорт, не зацвів. Бжезіна, в принципі, вже відцвітає. Тільки-тільки перші квіточки з'явилися на джамбо. Вони ось такого рожевого кольору. Аркан. Багато цвіту. Ось так в загальному вам покажу кущик. Знову бжезіна. Вже багато, бачите, повідпадало квіточок. Бджілки літають, тепленько. Ягідки зав'язуються. Е, сорт Начос. Ось такі бубонки вже. В принципі, відцвів частково. Частково є. Доцвітають квіточки. Ось таким чином. Значить, пагони заміщення зразу вернуся. Начос ще не, навіть не, не, не дає жодного. Бжезіна. Бжезіна сачкує. Аркан уже пішли пагони заміщення. Ось, бачите, він видно, що він такий зелененький, інший. Цей такий буде коричневатий, а цей такий зелений. Ось е, цей пагін заміщення. Це на слідуючий рік ми його бережемо. Ось, бачите, два, два пагони заміщення достатньо. На начосу, на жодному кущику ще немає пагонів заміщення. На жодному. Він взагалі дуже жаднючий на пагони заміщення. Ось уже начос які, бачите? Бубонки вже які. Ось ці, що перші цвіли, вже такі зелені. Так, ще не квітує в нас сорт Вон. І пагонозаміщення немає. Ще тільки ось набираються бубонки. Сорт Гай. Польський сорт. Дуже класний, до речі. Такий невибагливий зовсім. І вже має пагонозаміщення. Ось пагонозаміщення. Ні, це не цей. Ось пагін заміщення пішов, бачите? Уже такий досить великий. А це все, що зараз квітує. Так, далі сорт. Ось теж така рожевенька з'явилася. Е, сорт Вашита. Теж квітне весь. І бачу пагін заміщення. Чи це не пагін заміщення? Ні, це не пагін заміщення. Ось це треба видалити. Ось, бачите.
Це з'явилося те, що не потрібне. Видаляємо його. Немає ще пагону заміщення. Ось це вашита. Бачите, теж є така розовиночка маленька, а потім розпускається і немає. Це сорт Полар, теж польський сорт, от починає квітнути. Сорт Світпай, теж з рожевими квіточками. Рожеві такі квіточки, бачите, малесенькі. Ось тільки-тільки починає. Сорт Астіріна. Взагалі ще не квітне. Жодної квітки немає. Тільки бубняві. Жодної квіточки ще немає. Сорт Тройна корона. Весь квітне. Вже повідцвітав. Ось тут видно вже бубенки. Так. Сорт Гай маленький мій посаджений тут. Ось уже, бачите, пагони заміщення, які умнічка. Ось такі манюнькі вже пагон заміщення дав. Так, сорт лохтей, от покажу вам тіньку. Бачите, яка квіточка рожевенькі. Ось такі. А як на сонці вони біліють. Ось такі рожеві квіточки. Приємно, коли ось така ось квіточка. Це сорт лохтей. Ось. Сорт лохтей. А ось мої нові сорти. Вони так і не заквітли. Ні одної квіточки. О, тут може буде одна-дві квіточки. Хоча пагон заміщення пішов. Нові сорти. Один. І ось другий. Ось пагон заміщення пішов і одна квіточка. Ось так, бачите, деколи потрібно чекати три роки. Це вже третій рік буде. Ось цей буде третій рік, що я зможу взагалі щось сказати про ягоду. Так що буває і так. Тому в мене бажання робити з іншим, ніж вкорінення верхівками, саджанців жодного немає. Ну, скажімо так, навіть я не готова чекати три роки, так, але ну, так уже як досліджую ці сорти, дивлюся, тому чекаю. А так, ну, звичайно, хочеться вже і зразу. Так, сорт лохтей, лохтей.
Дуже повільно сорт Columbia Star, тому що ще не прорвала. Ось теж. Оце третій рік буде. Третій рік. Оце, що я казала, що в мене засох пагін, потім оцей вийшов літом. Тим літом він вийшов, але жодної квіточки нема. І оце ось іде пагін, який я буду поставлю тут прям таку огорожу, щоб ніхто не зламав. Оце буде тільки, рахуйте, на третій рік, тільки я взагалі побачу ягоду, хоч одну. Це з нових сортів. Ой, мої трояндочки. Осадж. А такі трояндочки. І що там осадж? Не дає ще пагонів заміщення. Так, оці я відриваю знизу. Зразу. Ось такі, ось такі трояндочки. Сорт Осадж. Ось такі рожевенькі. Не дуже зручно знімати, бо він як ялинка в мене росте. Ну, так показала, щоб ви бачили, що такі квіточки є. Гарнюні. Дуже, о, вже все відцвітає. І ще одна новиночка, теж яка не зацвіла. І теж я буду чекати третій рік, але тут два пагона заміщення, ось один і ось другий. Буду чекати, щоб спробувати цю ягоду нову. Так. І ще один осадж. Ну, він же, в принципі, тут відцвів, так покажу, що він теж рожевенький. Так, і ще один. Один новиночка теж не зацвів. Взагалі, жодної квітки немає. Ось пагін заміщення, який я вже знесла. Тут проривала і знесла. Ну нічого, теж треба обгородити і дивитися. Так, а цей осадж уже, цей другий кущик, дивіться вже, які пагони видав. Бачите, один і два. Це вже пагони заміщення йдуть. Вони йдуть. Зараз вам покажу. Ось один і ось два. Це вже пагони заміщення. Це йдуть з самої землі. Бачите? І вони йдуть ось такі прямі. Тобто осадж я взагалі, скоріш за все, не зможу робити саджанців. Вони йдуть як дерева. Ну і наш Black Gem уже практично відквітував. Ось тут слідуючі почали квітувати.
Ось таким чином. І ось іде пагон заміщення з землі. Це той, що має бути на осінь. Трішки підросте, я його прищипну. Ось таким чином у нас покажу ще диплоїдну сливку. Ось така зав'язалась. Ну, були морози, але зав'язалась. Хай буде. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Гарного всім дня. Дякую.